Замість того, аби ловити правопорушників, вигадував їх на папері. А саме у адмінпротоколах, які складав патрульний із села Локачі у період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки. Щоправда, вже екс-патрульний, бо ж відразу після вчиненого він опинився на лаві підсудних. Яка мета таких липових документів, невідомо. Чи то просто колишній правоохоронець хотів показати свою відмінну роботу перед начальством? Також йому інкримінують несанкціоновані дії з інформацією, що обробляється в комп'ютерах. Сам же обвинувачений на суді свою провину визнав частково. Щодо неправдивих протоколів, кається, діло було. Однак показання свідків говорять зовсім за інше. Відтак, за матеріалами справи, допитаний у суді потерпілий розповів, що ще в вересні дві тисячі двадцять першого року обвинувачений склав на нього неправдивий протокол, хоч він сам викликав поліцію, та й ситуація була кардинально інша.